Отже, Марко Рубіо каже про те, що Сполучені Штати Америки хочуть спочатку укласти мирну угоду, а вже потім напрацьовувати якісь гарантії безпеки для нашої держави. Отже, плюси, мінуси, підводні камені такого рішення, чи в принципі ми знаходимося в тій позиції, яка може диктувати якісь свої умови з цього приводу, і е, чи немає тут ризику повторення якогось будапештського сценарію чи логіки, коли спочатку даються гарантії, так би мовити, точніше, навпаки, коли гарантії даються після, а не до, і в підсумку не так працюють, як би нам хотілося.
Ну, дивіться, я не поділяю просто точку зору мейнстрімну про те, що е, історія з Будапештським меморандумом, ну, містить якісь гарантії, які, е, крім, скажімо, тих, які озвучуються публічно, да, не виконуються. Тобто історія про Будапештського меморандуму включає в себе те, рівно, що у нас відфіксовано в договорі про стратегічне партнерство з Китаєм, невикористання і відсутність загрози використання ядерної зброї по відношенню до України. Там будь-яких інших гарантій з боку сторін підписантів, да, їх, власне кажучи, в цьому тексті немає. Ну, не говорячи про те, що меморандум, ну, не так, щоб був міжнародним договором. Тому про Будапештський меморандум я би не став говорити, ну, як про фактично документ, який є гарантією безпеки, він на те і називається дещо по-іншому. Да? З приводу позиції Рубіо, ну, якщо відкинути все те, що стосується символізму, те, те, що стосується ціннісної повістки, він є цілком переговорною позицією Сполучених Штатів, яка відображає, власне кажучи, ту ситуацію, в якій ми знаходимося сьогодні, що для того, щоб досягти мирної угоди, Дональд Трамп про це чітко сказав, тут без двозначностей, що е, від частини території чи з території певної е, Луганської, Донецької областей наші збройні сили необхідно відвести. Це його позиція, це позиція американської сторони, і це, скоріш за все, та позиція компромісна, яку їм вдалося досягти з Російською Федерацією по двом областям, по саме Луганській і Донецькій. Якщо ми цього не робимо, а це для нас червона лінія, так як про це зазнач... зазначають представники наших переговорних груп, то всі подальші переговори щодо мирної драфту, вони втрачають сенс. Як в питаннях, які стосуються там інвестиційних партнерств, як в питаннях репарацій, так в питаннях там санкцій, не санкцій, в питаннях, які стосуються гарантій безпеки. Чому? Ну, тому що документ прописаний комплексно. І передумови реалізації мирної домовленості, да, чи домовленості про припинення вогню на території України є кроки, які стосуються безпосередньо припинення вогню. І ці кроки щодо припинення вогню, при якому, як каже Дональд Трамп, Росія відмовляється від подальших наступів і завоювань території, якраз полягають в тому, що ми повинні, ну, З його точки зору, з цієї точки зору пропозиції, яку американська сторона пропонує, повинні вивести війська з частини території Луганської Донецької області. І він каже, дивіться, в цьому драфті пункт про гарантії безпеки є. Є, є. Ми можемо детально його обговорювати, але тоді, коли ви, ну, дивитесь на пункт вище і кажете, да, дивіться, ми готові зробити поступки в питаннях, які стосуються території. І тоді Дональд Трамп каже, а окей, тоді переходимо до питання обговорення гарантій безпеки. Якщо попередній пункт про поступки з приводу території не виконується, то немає сенсу обговорювати гарантії, бо, ну, війна продовжується.
Але ви ж самі, пане Андрію, підкреслили про те, що це червоні лінії для України. І західні видання, зокрема і сі ен ен, так само писали, що не можуть зараз Україна і США зійтися в трьох позиціях. І стосовно території, і стосовно армії, точніше її кількості, і щодо нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі, на якому ми наполягаємо, незрозуміло з якого дива, хоча ми тут вже почули стільки разів ні, що варто би було запам'ятати, що нас там не чекає.
Фетіш. Ну, свого часу попередній президент цей фетіш розглядав як інструмент перемоги в виборчій гонці. Перемоги він не отримав, а ми отримали положення Конституції, яких повинні дотримуватись. Ну і станом на сьогодні кажемо, дивіться, те, що ви нас не хочете, те, що ми фактично, говорячи про припинення бойових дій, говоримо про те, що у нас частина території буде знаходитись під контролем Російської Федерації, да, що в свою чергу унеможливлює в принципі членство в Альянсі, да, і Альянс не готовий приймати. Це все неважливо, бо цей фетиш записаний в Конституції. Е, розумієте, ну, ми посилаємося на те, що Україна визначає для себе червоні лінії, західні видання кажуть теж, що це червоні лінії. Але чи були в нас червоні лінії, від яких ми відступили? Ну і під впливом, під впливом яких обставин? От я нагадаю, допустимо, ну, як виглядав, ну, можливо, просто нехай займаються самоаналізом наші глядачі. Е, жодних переговорів з Путіним. Було таке?
Було.
Було. двадцять другий, двадцять третій рік. Куди ділись? Не знаю. Ну, було у нас вихід на кордони дев'яносто першого року.
Було.
Було. Ну, куди ділось? Ну, тобто, виходить така ситуація, що е, з плином часу і з певними обставинами, зміною певних обставин, да, наші, ну, червоні лінії якось теж змінюються. Е, якщо б ми повністю самостійно забезпечили власну безпеку, ну і були незалежними і суверенними в частині безпеки, да, тоді ми самі виставляли для себе червоні лінії і забезпечували їх дотримання. Але враховуючи те, що з двадцять третього року ми знаходимося в позиції фактично, ну, кінця двадцять третього року стратегічної оборони, фронт рухається не від нас, ну а плюс-мінус, на жаль, поки що з втратами для нас території, ну і ну, не говоримо про економічні, людські втрати, да, хоча про них треба якраз в першу чергу говорити, то, ну, тут виникне історія, та, яку Дональд Трамп нам уже, ну, по-моєму, кожен тиждень один раз публічно озвучує, да, що ну, ви можете продовжити воювати. Можете, ну, можете продовжити воювати, і, як він каже, там, то, ну, Путін досягне якихось своїх результатів, ну, а у вас можуть бути катастрофи.
Пане Андрію, я тут хочу...
Ну, це, звісно, звісно, ми не поділяємо таку точку зору, да? Тобто у нас є якісь свої бачення і плани, але я до чого веду? Європа для того, щоб говорити про якісь червоні лінії, повинна це чимось підкріплювати. Тобто тоді, коли він каже, ми підтримуємо Україну, так окей, від вас підтримка невербальна потрібна, бо поле бою – це історія, типу, не е, клубу для дебатів, да, чи вправління, вправно, перевірки вправності в риториці. Це історія, яка стосується фінансів, це історія, яка стосується грошей. Ну, європейці, крім риторики, того рівня підтримки, який ми отримували колись із Сполучених Штатів, нам забезпечити не можуть. Відповідно, від цього залежить і наш результат на полі бою. І тоді виходить ситуація, що ми, як каже Дональд Трамп, не маючи карт, ну це він каже, так, да? Ми ж знову ж таки з цим не згодні, пробуємо отримати більше, чи пробуємо отримати дипломатичним шляхом те, чого не вдалося отримати там військовим шляхом. Це теж є до певної міри нонсенс. Ось, тому, коли говоримо про червоні лінії, ну, звісно, наша політична, наші червоні лінії визначаються нашим політичним лідерством. Ну, політичні лідери визначили, що в переговорному процесі є саме такі червоні лінії. Вони в силу певних обставин можуть часом змінитися. Я просто, ну, про це ж на різних рівнях говорять, що ці обставини це будуть перебіг подій на полі бою, а також, скажімо, ураження території України там, засобами дальнього ураження. Ну і ми тоді скажемо, ну ви знаєте, можливо, да, можливо, ми готові до якогось іншого компромісу. Можливо, не скажемо, можливо, насправді ми будемо мати успіх на полі бою, і тоді вже Російська Федерація буде просити у нас, щоб ми відмовилися від, скажімо, ну, того, тих темпів інтенсивного вигнання їх з нашої території, які будуть мати місце колись в майбутньому, і весь світ здивується, і Дональд Трамп теж скаже, ого, бачите, я колись сказав, що українці разом з європейцями можуть перемогти, в принципі, будь-кого і Російську Федерацію. Я був практично правий, їм просто для цього треба було більше часу.
Але ж бачите, Путін ось вважає навпаки, він сьогодні сказав про те, що м, треба, аби Україна вийшла з тих територій Донбасу, які вона зараз займає.
Так, ну, майбутнє не визначене.
В такому випадку тільки Російська Федерація буде готова на припинення вогню. Якщо цього не відбудеться, то Ерефія буде добиватися м, заняття території воєнним шляхом. А чи можуть якісь зараз зовнішні фактори повпливати на ось цю переговірну ситуацію? Я маю на увазі і корупційний скандал в Україні, плівки Міндіча, і зараз плівки Віткофа. Ось це все матиме якийсь відбиток, звісно ж таки, або і в позитивну, і негативну сторону свій вплив на перемовний процес.
Ну, бачите, я огульно висловився, хоча я не відмовляюсь від своїх слів, що червоні лінії визначають суб'єкти переговорів. Тобто в нашому випадку військово-політичне керівництво, яке якраз наділено повноваженням представляти Україну в зовнішньополітичних відносинах. А наше військово-політичне керівництво каже, що червоні лінії визначені українським народом.
Я не впевнений, що питання НАТО в Конституції було визначено українським народом, ну, в тому контексті, в якому ми з вами проговорили, да?
Справедливо.
Воно було, знову ж таки, підкреслюю, політичним інструментом в конкретного режиму, в конкретний період часу. Ось і виходить результат, власне кажучи, такий, що що може змінити цю позицію, да? Ну, знову ж таки, позиція військово-політичного керівництва. Що впливає на військово-політичне керівництво в нашій країні? Ну, питання внутрішньополітичної стабільності. Чи похитнулась внутрішня політична стабільність в силу обставин, які пов'язані там з оприлюдненням плівок Міндіча, ну, звільненнями в Кабінеті міністрів, припущеннями про потенційні наступні опри... викрива... викривальні сюжети і матеріали, які стосуватимуться інших дієвих осіб? Мені здається, що так. Ну, це моє суб'єктивне сприйняття, да? І чи так це насправді, чи ні? Ну, ми зможемо, на жаль, дізнатися тільки емпірично, да, тоді, коли цей сюжет матиме розвиток. Тобто НАБУ візьме і продовжить історію з публікаціями, ну, виконуючи свої конституційні обов'язки, ну, не конституційні, а законодавчі, законні обов'язки, розслідуючи прояви, які їм здається, корупційних правопорушень в вищих ешелонах політичної влади. При цьому всьому, ну, ми ж не можемо НАБУ сказати, не робіть цього. Ну, бо як так? Ну, типу, тоді виходить, що ми хочемо, щоб збереглась корупція, якщо є підстави для того, щоб вважати, що вона є. Да? А заради чого ми б могли їх про це просити? Ну, і НАБУ мало би, по ідеї, нас почути, хоча воно, ну, по закону не повинно бути політичним органом, який враховує там обставини внутрішньополітичного життя при розслідуванні. Ну, от, е, ситуація полягає в тому, що на внутрішньополітичне керівництво діють, дійсно діють фактори, які стосуються викриття корупційних чи інших зловживань, які мають місце в оточенні, сформованого одною єдиною політичною силою. Водночас, чи використовує цей аргумент як аргумент тиску під час переговорів? Ну, хто може цей аргумент використовувати? Ну, як Путін буде використовувати, ми і так його аргументи не сприймаємо, та й плюс у нього інший інструментарій. Американська сторона. Американська сторона е, може вибирати момент для інтенсифікації переговорів, який співпадає з внутрішньополітичними кризами. Але американська сторона ніколи не визнає і не скаже того, що внутрішньополітична криза спровокована, інтенсифікована ними чи координована ними. Бо ж суверенітет передбачає, що жодна країна не втручається в внутрішній суверенітет іншої країни і не намагається вплинути на її внутрішню політику. Ну і, власне, Дональд Трамп, я не пригадую, що він коментував взагалі корупційні, корупційні речі чи діяльність НАБУ в Україні там навіть за останні два тижні. Але чи ці речі впливають і, скажімо, розмивають підтримку політичного керівництва, безперечно.
Чи краще, щоб цього не було? Ну, це історія, коли треба, щоб людина для себе визначила, чи вона хоче знати про злочини і хоче, щоб їх припиняли. Ну, можливо, якщо ці злочини були вчинені, і якщо суд винесе відповідне рішення, або хоче жити з думкою про те, що все гаразд, все законно, тільки щось просто не так. Ну, за відчуттями щось не так, але все законно. Мені здається, що ми не повинні, у нас же ж нульова толерантність до корупції. Відповідно, стовідсоткова підтримка всіх антикорупційних органів в їх прагненні викорінити це ганебне явище, яке нас послаблює, дискредитовує і ускладнює інтеграцію в Європейський Союз. Колись, по-моєму, з такими е, словами висловлювався пан Олексій В'ячеславович Данілов, говорячи про олігархів і необхідність е, фактично протидії їм, так само, як і з застосуванням санкцій по відношенню до них, бо вони, вони, як ганебне явище, підривають нашу євроінтеграцію. Корупція є таким самим ганебним явищем, підриваючим євроінтеграцію.
То зрозуміло, що її потрібно викорінювати, але ще кілька місяців тому, я нагадаю, наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко говорила про те, що ця проблема в Україні сильно перебільшена. Якщо е, виносити...
Ми з нею абсолютно згодні.
Е, пане Андрію, між рядків, принаймні мені так прочиталося е, і так сприйнялося, ви вважаєте, наскільки я розумію, що краще не буде в військовому і політичному плані, і треба сідати, домовлятися уже і е, на тих позиціях, які ми маємо станом наразі, намагатися виторгувати м, кращі умови
Ну, дивіться, я взагалі категоричні висновки не люблю. Не моя тема. Я не бачу передумов для покращення наших переговорних позицій.
в перспективі. Тобто там, якщо не зараз, то в, там навесні чи влітку ви маєте на увазі, так?
Ну, знову ж таки, ми повинні, дивіться, все в цьому житті можливо. Да? Тобто ми повинні виходити з того, чи є відповідна стратегія, відповідний план для покращення переговорної можливості. Якщо вона є, то тоді ми абсолютно спокійно затягуємо процес узгодження плану Трампа і рухаємося до нашої кращої переговорної можливості. Але якщо цієї стратегії немає, то це вже тоді доволі сумна історія, бо ми ризикуємо, ну, сісти за стіл переговорів з гіршими позиціями. І якщо хтось думає, що це голослівні висловлювання, ну, давайте подивимося меморандум в Стамбулі, підписаний у двадцять другому році між українською стороною і російською стороною. Ну і, допустимо, сьогоднішній драфт, який пропонує американська сторона, ну, для України, для розгляду. Я нагадаю, що в меморандумі в Стамбулі не було мови взагалі про визнання якихось територій, ну, окупованими. Ну, тобто мова не йшла про... Мова взагалі не йшла про те, що якісь території України були приєднані до Росії. Росія е, ну, була готова навіть з приводу Криму розмовляти на довгій дистанції в декілька десятиліть. На той момент не було проведено референдумів, які ми не визнаємо і засуджуємо. Не було прийнято рішення щодо, ну, незаконних рішень Російської Федерації про приєднання чотирьох територій там, до, до території Російської Федерації. Ну, вони не були вписані в Конституцію Російської Федерації.
Ось, але на той момент, на той момент ми виходили з того, що м, Росія прорахувалася з тим, як починала вторгнення на територію України, і ми маємо можливість військовим шляхом, військовим шляхом її перемогти. Ну, тобто в нас були очікування, ми під це готували якийсь план, він не спрацював. Ну і зараз ми знаходимося в дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому році і ведемо діалог про не те, що кордони дев'яносто першого року, а ведемо діалог про те, що треба зупинити бойові дії, зупинити ці бойові дії по лінії бойового зіткнення. Ну і далі з усіма витікаючими. Плюс я не чув, розумієте, раз ми говоримо скрізь про компроміс і про діалог, комп-, ну, діалог дипломатичний передбачає поступки.
Зрозуміло.
Я не, я, я, я не чув українську позицію про те, на які поступки ми готові.
Справедливе зауваження. Сказали ви, пане Андрію, про те, що не любите бути категоричним, але наведені вами доводи говорять самі за себе. Дякую вам за, за змістовні роз'яснення, за те, що долучились до нас сьогодні.
Таке життя, така історія.
Андрій Вігірінський, політичний аналітик, юрист, був із нами на зв'язку.
Дякую вам.
І говорили ми про мирну угоду, над якою зараз працюють Україна та Сполучені Штати.